Усім привіт! Ви на каналі Let's Play різних ігор. І зараз я буду грати гру під назвою Hello Guest. В переводі "Привіт, гість". Це можна сказати, якщо не брати Hello Guest, то це Hello Neighbor 2 Pre-Alpha. Якщо хочете, я ще зможу пройти Hello Neighbor Alpha 1. Тобто, але краще Alpha 1.5, бо вона краще, ніж Hello Neighbor 2 Alpha 1. Ну, думаю, можемо починати. Починаю з нової гри. Я виберу вже хлопця. Ого, катсцена. А, ми за журналіста того граємо. Ну, журналістик не помінявся, бачу. А тільки ноги його помінялися, все. А більше нічого, не лице і такого нічого не помінялося. Ця гра є вроді би на телефоні, але на андроїді її нема. Ми приїхали. <laughs> Ну. О, статуетка ворона. Та, мені теж страшно. Так, запис іде, все, іде. О, карта, карта мені пригодиться, це 100%. Да. Це не мене. Це не я. Все. Так, це, походу, карта. Так, хрестик, то ми тут заспавнились. Нам чуть піти і нам треба повернути направо. Все. Можемо йти. Ця гра не оптимізована. Вона тільки 60 кадрів підтримує. Мене треба було, щоб хоч 100 плюс було. Ну і ця гра не оптимізована, і виходить, що в мене теж на цій грі гріється відеокарта на 70 градусів. Хоча Hello Neighbor 2 Альфа 1.5, ой, та 1.5, Hello Neighbor 2 Альфа 1.5. У мене гріє тільки до 50. Це легенька гра. Вона просто не оптимізована. Хто дзвонить? А, о. Двері закрив, зараз ворон зайде. Я його щось не бачу. Алло, алло. Та-та, починаємо зміну. Алло, алло. Все, ми, походу. Та, ми почали зміну. Тут шафка закрита. Тут фонарик, добре. Для чого мені ця фігня? Не знаю. О, вогнегасник. Але він тут не безкінечний, на жаль. Тут нічого нема в холодильнику. Ну, теж нічого. Так, перевірте щось на горі.
Ага, катсцена. О, ми то маємо перевірити. Маємо якось сюди забратися. Як ми там туди забратися? Я не знаю. Фух, я думаю, воно живе, а то просто рука відпала. О, Господи. А що це там за таке здання? Що там за такий дім? Мені інтересно. Дуже. В кавичках. Мені інтересно дуже в кавичках. Мені треба піти. Може, мені туди треба. Хто ж його знає. Ну, виглядає, якби мені туди треба. Ну, це не точно. Добре, я зараз постараюсь забратися туди. Щоб мені дасть таку можливість вогнегасник. Ну, мені таку можливість вогнегасник. От та й фіг з ним. То ворон. То ворон. Що таке? Ну, це якась фігня. Я думаю, це якась річ. Добре, карта. Карту мені дайте. Добре, там я вже побув. Там я вже побув. Угу. Треба, походу, піти туди на гору. Ну, так пише в завданнях, точно не знаю. Капець тут незручно зробили. На таб треба нажимати. Ні, на таб завжди інвентар відкривається, але переключатись між предметами. То можна ноги поломити? Чи ні? Ну, я перевіряти не дуже хочу. Все. Може, сюди мені треба? Може. Ну, відкривайся. Вже не відкривається. Може, треба щось тут зробити, а? Такі зі щитки. І кнопки є. Один, два. Що тут доброго є? Угу. Щось я розумію, але щось я не розумію. Так, а тепер відкрилось. В принципі, як завжди. Ну, щось воно просить. Ага, то мені потрібно туди навести все. Чи я правильно, надіюсь, роблю?
А тепер? А тепер відкриєшся? Тут і не відкрилось. Все одно не хоче. Там якийсь щиток є. Щиток. Ой, мені вона зараз ось один раз не потратити, а то я таки можу. Коротше, хрен з ним. Коротше, фіг з ним. Зараз тратити час на село. Ти агресивний? Не агресивні? Чи ні? А, це походу тут є. Що мені з ним робити? Треба геть всіх розігнати, чи що мені треба робити? Що? Що ти руйнуєш, скотина ти така? Блін, хулігани, це походу. Тобі не ясно сказали, чи що? Ти геть. Ще хтось один ламає. Ой, ні, тільки не ворон. Тобі не ясно теж сказали? Всіх розігнати? О, ні. Ого. Він тут стрьомний капець. Тут щось є. Тобі теж не ясно сказали? Я наступаю далі. А мені ясно сказали. Мені щось треба для них, щоб проти них всі бороти. Чи то всі, чи то все вже. Походу, то вже все. Походу. Кого хера він там робить? Тобі не ясно сказали, чи що?
Блін, до сроку. Чуть ворону в руки не попався. А тут вогнегасник не безкінечний, на жаль. Блін. Я обкакався. Я зараз, блін, мені треба щось проти них всі борот. Все, мій вогнегасник все скінчив. А ладно, блін, можна було зайти. Треба новий вогнегасник. Ну, ходи. Я нічого не бачу, наприклад. Я нічого не вижу. Я нічого не бачу, лише більше. Закрито. Тут теж закрито. Мені треба гамму збільшити. О, тепер гамма реально. Все-таки 2,2 поставити треба. То очі дуже сильно може. То очі не дуже сильно резить, але резить. Тут взагалі нічого нема. Там теж не краще. То на що мені сюди було йти? У мене питання таке. Може, треба тоді, може, якраз. А ти, ворон, не можеш їх розпу... Ні! Фух, я собі чуть ноги не поламав. Ти геть звідси, блін, зараз. Треба щось, щоб з ними сі бороти. Треба їх якось сюди приманити. Може, тут щось є, я не пам'ятаю, як цю гру проходити. Я взагалі і не знав, як її проходити. Я взагалі ніколи не знав, як її проходити. Ти що, блін? Тобі не ясно сказано. Мені дзвонять. Так. А то будильник.
Що, зміни всі закінчили чи що? Я не зрозумів. Походу. О, то ми першу місію зробили. Ага, все, я понял. Я понял сюжет цієї гри. Плюс 600. Тут магазин є? Що, собі зараз зайдемо. Ага, мені треба охороняти проти. Мені треба розпутати тих, і тоді мені гарну зміну дадуть. Все, я зрозумів, треба зміни. То вона сі не проходить, треба зміни. Це хто такий? Це ворон. Там дзюб маленький. Це ворон. Так, мені треба вогне. Є бензин? Добре, мені треба вогнегасник. Ще один вогнегасник. Ще один вогнегасник. Ще щось мені треба чи ні? Що таке? Не знаю, перевіримо. Камера. О, ліхтарики. Давайте. Все, я на касу. Тут є каса. Все. Все, прекрасно. Ой, це що таке? Так, для чого ця штука таку, я не поняв. А може, тут не... А, то щоб зачепитись. Все. Зрозуміло. Вроді би. Ключі. Фу, а, ні, то пружина мені показала, що ключі. О, все. Тепер я вроді би зрозумів. Ой. Ой! Ой! Фух. Мене жерли. Ну ок. Лише мої вогнегасники. Я ж всі розложив, правильно? То всі. А де? Я що, тільки два вогнегасника купив? То я не повірю таке ніколи в житті.
Так, не знаю, для чого це мені, але може треба буде. Добре. Тепер мені. Ні! Хіра він швидкий. 195, це мій пульс? Чи це що? Та, це мій пульс. Не бійся. Ні, ти в сраку. Який в мене тепер пульс? Тут якісь таблетки, я не знаю. Тут що таке? Точно, в мене вже зміна. Треба йти до тих дивитися. Дебілів. То мені зарплату не дадуть. Іди геть, іди геть. О, ні, я тебе прошу. Ну, ворон. Ну, ворона. Ну, ворон, ну я тебе прошу. Успокойся. Успокійся. Блін, ясно сказано. Блін. Все, моя зміна ще раз і закінчила. Ну, хоч і проходить чи ні? Чи це так? Бідний палець. Плюс 600 тих. І мінус 100. Угу. Скільки в мене може бути? Я походу, охоронець. Все. Так, я охоронець. Так, я відійшов на паузу невелику. Треба йти мені відпрацювати цю зміну достійно. Маю собі ноги не поламати, як я люблю. О, ні. Далі ворона. Курче. А я якось можу пройти цю гру, я не знаю. Чи вона взагалі не проходить? Вона сі проходить чи ні, у мене питання. Ой, ворона йде в сраку. Блін, тут є якийсь перцовий балончик проти неї, чи що там ствол, як Hello Neighbor Alpha 2.
Моє вираження. У мене є ствол. Я не боюсь, я не пам'ятаю, що я там говорив. Куди мені бігти? Сюди? Чи то вихід? Ні, то не вихід. Треба проти тих хуліганів всі дивити. Якщо і мені треба за ними слідкувати. Вони. Що таке? Щось таке не. Вони на очі не попадаються, то нам дуже довго за тобою будуть слідкувати. Ой-ой. Блін. Ух. Фу. А воно стрьомно. А воно стрьомно. Так, все. Я повернувся. Там ворон був. А він був, походу. Так, це фонарик, добре. Що, більше нічого нема, чи що? А вже йду свою зміну працювати. Далі. Головне собі не поломити нож. Ні. Геть. Геть. Бляха, муха. На 195 пульс. Що буде, якщо він підніметься до 100? Я помру чи що? Все, моя сміна закінчила. Не сказати, що і швидко, ну і не дуже довго. Ну і не сказати, що дуже довго. Далі палець прищемили. Думаю, можна на цьому завершувати. Тут, я думаю, воно проходиться, воно ні. Всім дякую, хто подивився цей відеоролик. Ставте свої пальці вгору, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па і всім мирного неба.